Співатиму тобі хвалу і славу і підійматиму руки до неба. Будь прославлений, хвала із моїх уст торкнеться серця, я погляд підійму, тебе побачу. Я тобі вклонюсь,
Напої мене живою водою, щоб хвала моя лунала вічно, твою владу принесу. Святий, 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 слава твоя наповнила храм святий, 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 слава твоя наповнила храм, ногам твоїм посвяті поклонюсь, пізнаю твою велич, святий Боже, ти всіх прекрасніше. Хвалі підіймемось, жителі неба, проголосивши ім'я Ісуса, бо скоро Він гряде, святий, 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 слава твоя наповнила храм святий, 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 слава твоя наповнила храм святий, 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 слава твоя наповнила храм святий, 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 слава Твоя наповнила храм.
Немає подібних до тебе, Бог.
Достойний, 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 достойний.
Немає подібних до тебе, Бог.
Достойний, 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 чекаємо усі, коли прийдеш. Достойний, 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 чекаємо усі, коли прийдеш у славі своїй, святий, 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 слава Твоя наповнила храм, святий, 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 слава Твоя наповнила храм, святий, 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 слава Твоя наповнила храм, святий, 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 слава Твоя наповнила храм.
Дух Святий, о Дух Святий, у славі стоїмо Твоїй, і серце просить у хвалі, на гору слави дай зійти, дай зійти.
Дух Святий, о Дух Святий, у славі стоїмо Твоїй, дай почути голос твій, і підійми нас, Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, о Дух Святий, у славі стоїмо Твоїй, і серце просить у хвалі, на гору слави дай зійти, дай зійти, Дух Святий, о Дух Святий, у славі стоїмо Твоїй, і дай почути голос твій, і підійми нас, Дух Святий, Дух Святий, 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 слава Твоя наповнила храм, святий, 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 слава Твоя наповнила храм.
Слава Тобі, Ісусе! Ми дуже вдячні Тобі, що Ти на цьому місці. Слава Твоя наповнила храм, та говорить Слово Твоє, Ісусе, Дух Святий, і кожний, Господь, прославляє Твоє святе ім'я, говорить: святий, старці падають перед Тобою і говорять: святий, живий Бог, достойний слави і хвали, тільки Ти. Ми сьогодні бачимо велич Твою, Твої милості, які обновляються кожного ранку. Дух Святий, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю. Ісусе, постраждав за кожного, за кожного, Боже, щоб кожний, хто повірив в Тебе, мав вічне життя. Боже, Ти сьогодні даєш надію кожній людині, Господь, кожній людині, Дух Святий, Ти сьогодні огортаєш своєю любов'ю, Ти сьогодні огортаєш, Батьку. Ми сьогодні бачимо, Господь, Твою милість, Боже, кожного дня, кожного ранку. Ісусе, Твоя любов, вона ніколи нас не покидає. І ми завжди дякуємо Тобі. Спасибі, спасибі Тобі за кожний день, за кожну хвилину нашого життя. Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти торкнувся нас, торкнувся наших сердець. Господь, Ти увійшов в наші сім'ї, в наші домівки.
Господь, і ми бачимо руку милості Твоєї. Спасибі Тобі, Ти сьогодні ісцеляєш, бо Ти вчора і сьогодні, Боже, живий Господь, і навіки той самий, який творить дива, який зціляє, який благословляє, Господь, який підкріпляє. Батьку, ми дякуємо Тобі. Спасибі, що Ти на цьому місці, бо Ти сказав, де вас двоє або троє зібрані в ім'я Моє, там і я серед вас. Ти з нами, Господь, і ми віримо Тобі, живого Бога, довіряємо Тобі, живому Богу. Слава Тобі, Ісус! Прослався і надалі через нас, через наші голоси, через наше життя. Тобі слава! Благословений Бог, благословений Ісус! Слава Тобі, хвала Тобі! А ми Тебе вічно будемо славити, як великого Бога, Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.